Дівчата і хлопчики, усім привітики-привітики. Усім доброго вечора. двадцята тридцять. Марічка збирає помідорки. А попереду краса. Ой, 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 ой. А попереду нас чекає краса. Ну, я буду зривати, а потім вам покажу, скільки я нарвала. Ну що, два відра я нарвала. Ось там ще одне. І ця сторона лишилася необірвана. Оця частинка тільки. Ну, відро, я думаю, тут спокійно можна нарвати, тому що посмішка Сандри гарно займе своє місце. Ну, а решта, а решта наша сливочка. Бачите, яка китиця велика. І собі в'яже далі. Хоч я тут обрізала, але все одно в'яжуть. І нехай стигнуть. Я дещо завтра зірву з самого ранку. Ну, а там будемо бачити. А тут, а тут вже ми зірвали. Ну, правда, є такі, що через пару днів можна буде знов зривати. То таке діло, але все ж таки там, от там, там з самого початку я взагалі не зривала. От тут вже е, десь звідти починали ми зривати. Так, маємо сливочку, маємо чорну троянду і маємо золоту тещу. А там, напевно, Катя, Вітязь, курочка-несучка і сливочка зверху. Отак. Що ж, ставимо паузу і йдемо в хату. А завтра? А завтра буде завтра. І знову доброго вечора вам. Так, прийшла я сюди, в цю горошку, там, де повзали вужики. Ну, дякувати Богу, зараз я нічого вже не бачу. І прийшла я збирати сюди томатики, тому що той раз Я практично їх не назбирала, тому що їх тут було мало. І зараз не є так багато. Але ой-ой, але можемо трішки і назбирати. Ось такі перцевидні. А подивіться, ось які красені. Вони такі м'ясисті, дівчата і хлопці. Цей сорт від Олічки Приймак, каналу Городній Релакс. А оцей це мій. Той, що я виписувала із каналу, ой, із журналу Інтерфлора. І це ж мурфетка від Олічки Приймак, каналу Городній Релакс. Мої дівчата на оцю шмурфетку називають дикі кабанчики. Тому що вони, бачите, поки вони зелені. Ось цей антиціан. І вони такі, якби показує, як дикі поросятка. Мої дівчата кажуть, ну ще ті дикі поросятка, ще вони не стиглі. Ой, отакої. Тут небагато. Небагато є, що зривати, але трішки, трішки є. Це є гурман слива. Ну, я її, правда, той раз трішки зірвала. По-моєму, ще отут в куточку сливочка гурман, а там далі шмурфета. Ну, оце, якщо я не помиляюсь, це буде серце столиці. А це що за помідорка? Я навіть не знаю. Ну, буде стигла якось. Я Олі спитаю. Ой-ой. Та й все. Ладно, буду зривати в ящик, а тоді вам покажу, скільки я назривала.
Ну, напевно, і все. Отакий урожай із цієї грядочки. Я вам скажу, що зібрала стільки, стільки і в минулого, минулого разу. Хай стигнуть. Через тиждень прийдемо і будемо знову збирати. Ну, та й все. Ну, а це чергова відправка моїх томатиків. В цьому ящику більше як відро. Нехай рідні готують, смакують. Хай буде на користь. Ну, а це, дівчата і хлопці, вже через тиждень зібратий урожай. Так. І все це потрібно переробити. Але я трішки лінива. Шмурфетку залишу собі. І ось ці перцевидні залишу собі. А всі решта томатики і перці залишу собі. А томатики поїдуть до рідних завтра десь по обіді. Ну, та й усе. Через тиждень будемо знову збирати наступний урожай. Дякувати Богу, помідорчики стигнуть, хоч і вони і запізнілі, але фітофтора нам не страшна, тому що, як то кажуть, гарний був догляд для того, щоб томатики не хворіли. Ну, та й, та й усе, дівчата й хлопці. Усім до побачення. Пока-пока.